Всім привіт і слава Україні! Мене звати Людмила, я інженерка, що читає, і сьогодні я роблю спеціальний випуск до дня народження Гаррі Поттера. Уі! Happy birthday, Harry! Гаррі Поттер для мого покоління це була книжка, з якою ми росли. Я пам'ятаю, що просто книжка виходила паралельно з тим, як я зростала, я була такого ж віку, як Гаррі Поттер. І це було дуже цікаво читати, хоча я не була фанаткою Гаррі Поттера. Я прочитала його так ще у школі, але прям супер захоплення до мене прийшло, мабуть, в університеті разом з кількома друзями, які були дуже into Harry Potter. І це все, а потім мені відкрився чарівний світ фанфікшену, і да, я трошечки пропала там тоді. І своїй дуже класній розмовній англійській я завдячую в тому числі читанню фанфічків по Гаррі Поттеру. А Гаррі Поттер, сьома книга, стала першою книгою, яку я повністю від початку до кінця прочитала англійською мовою. Отакий fun fact з мого життя. Гаррі Поттер як феномен. Ми не будемо тут говорити про Роулінг, окей? Бо вона гомофобка і трансфобка, і взагалі я дуже розчарована з дуже багатьох речей, які вона виносить на загальне обговорення у Твіттері, а також те, куди йдуть гроші, які вона заробляє на цій франшизі. Тому про це ми не будемо говорити, а будемо ми говорити про фанфіки, вірніше про книги, які починалися як фанфіки по Гаррі Поттеру, а потім бах, і опублікувалися, і стали популярними, отримали свої власні фандоми і так далі, так далі, так далі. Підбірочка ця була зроблена персонально мною з моїми персональними перевагами, тому це абсолютно суб'єктивна думка. Все, що ви почуєте у цьому відео, це лише те, як я сприймаю ці книжки, і не значить, що я їх оцінюю гірше чи краще за оригінал. Хоча, ну, багато книжок, які створилися після, краще за оригінал. Принаймні логічніші. На п'ятому місці, насправді, ця книга так і не була видана, вона до сих пір є онлайн-книгою, але Harry Potter and the Methods of Rationality, або Гаррі Поттер та методи раціональності, або методи раціонального мислення, залежить від того, який переклад ви подивитесь, від Елізера Юдковського. Уі!
Історія починається з того, що Гаррі виховується у люблячій родині оксфордського професора, і його першими книжками є книжки по філософії, фізиці, квантовій механіці і так далі, і тому подібне. Тобто хлопчик розвивається не забитим хлопчиком з комірчини під сходами, а насправді вундеркінд, який вміє думати і ставити правильні запитання. Автор цього фанфіка – дослідник штучного інтелекту та філософ раціональності Елізер Юдковський. І, власне, він зробив свій варіант Гаррі Поттера, переписавши цю книгу з точки зору логіки та причинно-наслідкових зв'язків, чого насправді дуже сильно не вистачало, принаймні в перших книжках точно. Далі вже пані Роулінг сама там трошечки щось зрозуміла, що вона з цією септологією хоче. Здається, так, септологією. Поправте мене, якщо я не права. У цьому варіанті Гаррі в нас вундеркінд, який дуже любить фізику, раціональність, який має виняткове мислення і конфлікти якого в школі починаються не з того, що він не знає, де знайти якийсь там камінь у лабораторії Снейпа, а з того, що він вступає з ним у дискусію з приводу логічної неконсистентності певних дисциплін в їхньому навчальному закладі. У цьому фанфіку, у цій книзі, магія – це об'єкт дослідження, а Хогвартс – це, по суті, велика лабораторія, велике поле для досліджень. І сюжет тут є вільне переосмислення ключових сцен з канону, але із застосуванням логіки і певних правил раціональності. Зацікавлені? Якщо ще ні, то я вам зараз ще трошки попітчу цю книгу. Її читати і весело, і цікаво. Хоча мова не буде для вас легкою, того що автор все ж таки науковець, в першу чергу, а не літератор. І через те, що книжка не видавалася, власне, у будь-якому варіанті, окрім онлайн-видання від автора, вона не мала редактора, через це трошечки може її важкувато читати. Я її читала в різні періоди свого життя англійською, російською і українською. Жодного разу так її і не дочитала, того що щось мене від неї відволікало. Це не значить, що я її не люблю. А насправді український переклад в мене закинутий десь на читалці, треба все ж таки його відкрити і дочитати. Я вважаю, що ця книжка має бути цікава усім.
Хто хоч трошки десь пробігав повз наукове мислення, раціональність публікування статей і все таке інше. Але, в принципі, як дуже прикольний і нестандартний погляд на всім знайому історію. Цікавий факт – це те, що книга публікувалася з 2010 по 2015 рік на онлайн-платформах і доступна наразі безкоштовно. А це те, що певні сцени з цієї книги до сих пір розглядають на Reddit ще певних платформах, я зараз всі не згадаю, як кейси для застосування раціонального мислення або розбору певних проблем. І те, що автор відмовився комерціоналізувати твір, того, що він не захотів змінювати це на якусь оригінальну версію. А без зміни HarryPotter залишався у власності Джоан Роулінг, і він не хотів втрапляти у проблеми з авторськими правами. Якщо вам цього ще мало, я не знаю, що вам ще треба сказати, окрім того, що книга класна, книга цікава. Біжіть, почитайте, і буде вам щастя. Наступна книга, номер 4. Це навіть не книга, це серія книг. І це фандомний вибух і фандомний феномен КассандраКлер «МістоКісток». Я включила її сюди тільки того, що її всю переклали українською мовою і чогось її багато людей читають. Гірших книжок я у своєму житті, мабуть, не читала. Хоча ні, мабуть, читала, але я до сих пір не розумію, як цей ширпотреб став таким популярним. КассандраКлер починала свою кар'єру як фандомна авторка, і писала вона абсолютно pairing Джинні Уізлі Драко Малфой. I mean, пишіть всі про Драко, я згодна, але нафіга йому Джинні Візлі? Ну, наскільки мені подобалась Джинні на початку серії, настільки вона мені не подобається наприкінці. І фільмова Джинні взагалі ніяка, і хоча мені дуже подобається акторка. Акторка класна, а Джинні ніяка. І тому для мене цей pairing було дуже важко зрозуміти. Це не значить, що я не читала. Я намагалася прочитати трилогію Драко, з якої почалася, власне, City of Bones. Ні. Просто ні. Одна з моїх подруг зробила велику справу, вона прочитала всю серію City of Bones і переказала мені її. Мені цього вистачило для того, щоб зрозуміти, що читати це я таки не буду. Я подивилася перший сезон серіалу.
Сказала, що всі актори дерев'яні, і дивитися далі я цю фігню не буду. Але чогось дуже багато моїх друзів захопилося цією фігньою, тому зараз я от сиджу і розповідаю вам про неї. Отже, КассандраКлер писала в далеких нульових всі свої фанфікшени. Потім в якийсь момент вона просто все видалила із онлайну і переписала все теж з новими іменами. Але ж її літературний талант не покращився. Знаєте, що для мене найгірше в її книжках? Не те, що вони виросли з фанфіку, а те, що вони виросли з поганого фанфіку. Ні, навіть не так, не з поганого фанфіку, з погано написаного фанфіку. І навіть редактура не змогла змінити її погане письмо. Кожного разу, коли заходить мова про ці книжки, I feel really offended. Я кожного разу ображена через те, що я знаю купу Гаррі Поттерних фанфіків, які були написані набагато краще. Отже, Джейс і Клері, Драко і Джині сильно змінилися за літо, але все одно не пішли дуже далеко від архетипових персонажів. І це одна з головних моїх претензій для цієї книги, того що всі персонажі там дуже пласкі. От, і як не намагалися видоювати хоч щось хороше з Малика, як на мене, нічого з того не вийшло. Серію Mortal Instruments, як мені казали, люди люблять за крутий світ, за інтриги, за гумор. Все, що я пам'ятаю з цих книжок, це якщо вона не знає, куди далі штовхати сюжет, Клері втрачає свідомість. Все. От, все ж таки, щоб не робити це відео повністю хейт-відео, я дуже рада, що якимось людям подобається. Мені дуже подобаються ті нові видання, які наразі видаються українською з дуже красивими обкладинками. Все ще вважаю, що навіть попри те, що в неї там вже ледь не 20 книжок написано, вона все ще погана авторка, її літературний талант дуже мінімальний, я не скажу відсутній, дуже мінімальний. Але людям подобається. Людям подобаються книжки, але людям може не подобатися КассандраКлер, того що у фандомі в неї насправді був достатньо скандальний бекграунд, і її не раз звинувачували у плагіаті та токсичній поведінці. Але можливо, через це вона і стала прям зіркою фандому і першою серед Гаррі Поттерних фікрайтерів, які почали заробляти гроші на цьому.
Книжка номер 3 «Свіжачок», який виходить, здається, лише ось у серпні 25-го року, Alchemised від Сен Лін Ю. Alchemised – це перероблений фанфік Manacled, or Manacled, whatever you wanna call it, з одним з, в принципі, пейрінгів, які я вважаю читабельними у Гаррі Поттерному фандомі, тобто Драко і Герміона, dramiona. Від початку цей фанфік був дуже дарковий, дуже стрьомний. Я про нього чула дуже багато, того що він став відомим у фандомі. Я заглянула, подивилася, скільки в ньому сторінок, і вирішила, що ні, я це читати не буду. Але хтось читав, хтось читав і хтось хвалив. І от тепер в нас є перероблена робота, яка, по суті, являє собою новий витвір, а з іншого боку, всі ті ж драміони. Навіть фанфік, я б сказала, що не тільки по Гаррі Поттеру, це, як на мене, навіть фанфік по історії служниці. От, і десь на перехресті історії служниці і Гаррі Поттера авторка тепер зробила новий дарковий світ, у якому і відбуваються всі події. Сюжет розгортається у темному магічному світі після падіння добра і перемоги зла у Великій війні. Наша головна героїня потрапляє фактично у рабство, не пам'ятає нічого про себе, те, ким вона була і щось цей, до таємничого алхіміка-командира. І через уривки снів, і флешбеки, і так далі, вона відновлює, ким вона була і яку роль зіграла у падінні старого порядку. В принципі, одразу ми розуміємо, де в нас Герміона, де в нас Драко. І коли ти читаєш це як фанфік, воно, можливо, сприймається трохи легше. Тому мені цікаво, чи змогла авторка переробити книгу настільки, щоб був зрозумілий бекграунд стосунків Герміони і Драко у цьому варіанті, без усієї ваги семи томів Гаррі Поттера. Про цей фанфік дуже багато відгуків на тему «Цей фанфік став моєю травмою». Я подивилася у опублікованому варіанті 1000 сторінок, і так, це велика травма. Я не знаю, як це. Я тут ледь прочитала Онікса останнього, там було всього 650 чи щось таке. Читати 1000 сторінок Dark Fantasy.
Але люди читають. Я б не сказала, що це книга для кожного, в нього дуже багато тригерних тем. Як ми можемо зрозуміти, якщо це дарковий світ Гаррі Поттера і додайте туди ще сповідь служниці, ну, типу, нічого хорошого там не буде. От. Але водночас це дуже класна книга для тих, хто любить сюжет From Enemies to Lovers, тобто від ворогів до коханців. Я не впевнена, що я буду читати цю книгу, навіть якщо її перекладуть українською мовою. Але, в принципі, те, що вона зараз публікується, дуже bold рішення з сторони усіх. Фан-факти – це те, що оригінальний фанфік мав більше ніж 100 тисяч збережень на AO3, от, і просто мільйони переглядів. Те, що Сен Лін Ю дуже довго залишалася анонімною, потім лише у деяких інтерв'ю вона зізналася, що працювала у системі охорони здоров'я, і що до, власне, виходу офіційної паперової книги Alchemised у Тіктоці певні спільноти організовували нелегальні публікації цієї книги і її видання. От настільки вони всі любили цей фанфік. Якщо ви ще не читали ні цей фанфік, ні цю книгу, чекайте серпня, вона вийде, маєте можливість її почитати. Якщо ви вже читали, скажіть мені в коментарях, настільки там все погано, як я думаю, чи ні. Але, в принципі, єй! У нас є ще одна книжка з Драко Малфоєм у цій підборці. Книжка номер 2 у моїй підборці The Irresistible Urge to Fall for Your Enemy від Bridget Knightley. Окей, once again, у нас знову dramiona. Як мені сказала моя подруга, apparently в TikTok зараз це прям дуже великий тренд, і всі дуже люблять dramion. В принципі, я їх розумію, тому що це мій третій pairing, який я шиперлю по Гаррі Поттеру. Але, де Гаррі Драки? Де всі Гаррі Драки? Ви що, з глузду з'їхали? Альо! Ми беремо класичну формулу Enemies to Lovers, вороги до коханців, додаємо магію, алхімію, політичні інтриги, стрясаємо це все, додаємо дрібку dramiona і вуаля, нова книга Бріджит Найтлі. Ця авторка також починала як авторка fanfiction, дуже довго викладалася на Wattpad і Тумблері. От, а сценки з цієї книги вона викладала у своєму інстаграмі і, здається, ще в Тіктоці, ну, в якихось певних соцмережах. І, власне, дуже сильно просили люди, щоб вона опублікувала повну версію. От вона нарешті це робить.
Я пропоную вам саме цю книгу, того що мені сподобалась обкладинка. Мені просто дуже подобається цей суворий Драко тут, тому ви всі будете тепер мучитися з тим, що другою книжкою я вам порекомендувала тепер саме цю. Це такий, коротше, Enemies to Lovers, Mr. and Mrs. Smith meets Harry Potter meets whatever fantasy you wanna see. Тут є тобі і шпигунство, і противостояння персонажів, і вимушена робота разом, тобто це forced proximity, і те, що вони пізнають одне одного не тільки як ворогів, а й як людей, це все завертається у романтичну лінію. Ну і далі, типу, чи мені вам розповідати, як завжди воно все буває в цих книжках. Відгуки на цю книжку різні, але, в принципі, за що хвалять цю книжку? За те, що вона як фанфік і людям це подобається, за що ругають цю книжку, за те, що вона як фанфік і людям це не подобається. Чи сподобається це вам, чи сподобається це нам, ну давайте чекати і дивитися, що буде далі. Одразу треба розуміти, що це не є великою літературою, і це не є чимось там супер особливим, як, наприклад, той самий HarryPotter і методи раціонального мислення. Але це є розважальне romantasy, і чому б ні? Уривки з цієї книги стали основою для кількох тіктоківських трендів, які я б знала, якби користувалася тіктоком. Я не знаю, але статті в інтернеті кажуть, що таке є. От. На цьому я закінчую огляд книжки номер 2. Книжка номер 1. Бараша – це ціла серія книжок. CarryOn або SimonSnow від rainbowrowell. Якщо ви читали фанатку rainbowrowell, ви вже знаєте, про що йдеться. У фанатці головна героїня писала фанфіки про База і Саймона. Всім дуже стало цікаво, хто ж такі ці Баз і Саймон. Авторка сказала, що це аналог Гаррі і Драко з Гаррі Поттера. Що зробила авторка, коли її зовсім забембали питаннями про них? Вона взяла і написала про них трилогію. Основа CarryOn дуже банальна. Візьміть Гаррі Поттера, додайте туди дрібку гейщини та нормальних людських стосунків і отримуєте Саймона Сноу і його оточуючих людей.
Головний герой Саймон, знову ж таки обраний, має рятувати світ, не дуже придатний до цього і, в принципі, не дуже придатний до магії, яку він вивчає у цій спеціальній магічній академії. А ще в нього є його майбутній хлопець. <laughs> Я вам взяла, так і все проспойлерила, так? В нього є його заклятий ворог, з яким вони, о жах, живуть в одній кімнаті. І це настільки просто класичний сюжет будь-яких forced proximity Гаррі Драк, що, ну, я навіть не знаю, де тут почати. Баз, який місцевий Драко, це його сусід по кімнаті, також з давнього там роду якихось там чванливих чуваків. От, а ще він вампір, ще він потенційно вбивця, а також він єдиний, хто по-справжньому розуміє Саймона і хто насправді любить Саймона на протязі всіх цих років. Це роман про магію, роман про пошуки себе, роман про любов до себе, роман про любов до інших людей. І, як на мене, це один з найбільших подарунків усім фанатам пейрінгу Гаррі та Драко. Того, що ура, тут вони нарешті поцілувалися. Як на мене, ці книжки, які почалися як слешний фанфік по Гаррі Поттеру, перевершили Гаррі Поттера багато у чому. В нас тут є стройний сюжет, ми розуміємо, хто є хто, ми розуміємо, навіщо все це робиться. І подальший розвиток персонажа, який має у собі травму цього зруйнованого боротьбою дитинства, того, що його не виховували як нормальну дитину. Це все проговорюється у цій книзі. Дуже багато відгуків на цю книгу, які я зустрічала, перегукуються з моїми думками і кажуть про те, що цей фанфік виправляє дуже багато з того, що було у книжці Роулінг не таким. Те саме ставлення до дітей як до дітей, те саме розуміння того, що вони все ще діти. Це той самий троп Enemies to Lovers, але який тут імплементовано просто шикарно. Власне, за це я і люблю динаміку Гаррі і Драко або Саймона та База, через те, що в них це іде дуже гармонічно. Фан-факти про цю книжку – це те, що назва CarryOn почалася з оригінального фанфіку, який писала головна героїня книжки фанатка, і який називався CarryOn SimonSnow.
От, надалі вся трилогія названа так чи інакше фразами з різних пісень. CarryOn, Next One is Wayward Son і остання Any Way the Wind Blows. Саймон і Бас, попри те, що почалися з Гаррі і Драко, викарбували собі свою власну нішу у літературі і у фандомі. І наразі вони вважаються одним із перших ЛГБТК плюс пар, які стали мейнстрімовими у видавничих книжках того часу, коли вони публікувалися. І це те, що вже згадані мною друга та третя книга переформатовують цю книгу з звичайного фанфіка по Гаррі Поттеру у повноцінну закінчену трилогію, у якій ми бачимо і розкриття світу, і розкриття стосунків наших головних героїв, а також показує, як, власне, всі ці діти справилися і пережили травму свого такого ненормального дитинства. А що ви читали в rainbowrowell? Бо я знаю, що кілька її книжок точно перекладені українською мовою, і я б їх вам всім дуже рекомендувала. Якщо ви не читали ще її, будь ласочка, ось вам рекомендація від мене. Anyway, це мої 5 книжок, які з'явилися на світ завдяки Гаррі Поттеру. І я вважаю, що це був би прекрасний подарунок Гаррі Поттеру, якби він побачив, скількох людей він надихав на творчість, і набагато більше людей тепер надихаються цією творчістю для подальшого життя. А які у вас є улюблені фанфіки або пейрінги по Гаррі Поттеру, які ви можете порекомендувати, які ви, можливо, також хотіли побачити опублікованими, або, можливо, вони вже опубліковані, я просто їх не знайшла, коли робила цю підбірку. Пишіть, будь ласка, мені коментарі, ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтеся на мій канал, ставте дзвіночок, підписуйтесь на мій інстаграм, посилання у описі цього відео. І see you soon!